Вже зараз в Україні 1 мільйон 300 тисяч ветеранів війни з Росією. За прогнозами уряду, їх кількість, включно з членами родин, зросте до 5-6 мільйонів до імовірного завершення бойових дій. У той же час у державі бракує як ресурсів, так і стратегії новітньої ветеранської політики, переконана фахівець профільного центру Полтави Лілія Матвійчук, дружина загиблого героя України Юліана Матвійчука.
Якщо наша держава не навчиться правильно шанувати полеглих захисників і захисниць, не може йти мови про належну підтримку живих героїв. Тому що скільки років триває війна, а ми не можемо навіть питання хвилини мовчання о 9 годині належним чином реалізувати на рівні держави, щоб кожна дійсно людина зупинилася на одну хвилину. Ну, це, я вважаю, абсурд просто. І в питанні вшануванні героїв, мені здається, потрібно теж підходити комплексно. Зараз ми вже іноді стикаємося з тим, що навіть між громадськими організаціями полеглих захисників виникає якась так звана конкуренція.
На цей рік Міністерство у справах ветеранів має отримати майже 11 мільярдів гривень для профільних видатків. Але коштів бракує навіть на основні потреби – лікування, реабілітацію, житло та працевлаштування. Нереалізовані соціальні гарантії можуть знецінити подвиг захисників. У той час, як навіть після війни країні буде необхідний досвід колишніх військових, стверджує капітан Національної гвардії Андрій Іллєнко.
Що вважаю тим, що вже частково це було сказано. В нинішніх реаліях ми вже фактично є нацією ветеранів. Це в жодному разі не знецінює саме поняття ветерана, щоб там будь-хто міг до нього претендувати. Але якщо говорити про масштаби явища, про масштаби кількість людей, які прийшли і проходять, і ще пройдуть через бойові дії, якщо говорити про їхні сім'ї, якщо говорити про їхніх дітей, навіть при самому найліпшому варіанті розвитку подій, все одно ми маємо розуміти, що ми ще на довгі десятиліття будемо вкрай мілітаризованою країною. І взагалі от поняття ветерана, поняття служби це буденність уже сьогодні в Україні, і це буде ставати ще більшою буденністю в майбутньому. Це те, чим ми як нація маємо жити кожен день, якщо ми хочемо вижити.
Держава досі дивиться на ветеранів як на споживачів пільг та виплат. При цьому ігнорує їх потенціал підприємців, провідників змін у місцевих громадах та вчителів, вважає голова Тернопільської обласної ради Богдан Бутковський.
Найбільша перешкода, яка очікує ветеранів, це та, яка була після АТО, власне кажучи. Це коли одні політичні партії, одні політичні сили будуть натравлювати ветеранське середовище одне на одних. Як я вже казав, дуже важливо, щоб ці уроки були враховані і Ветерани використовували політичні сили, а не навпаки. Ми не можемо більше до влади в будь-якій формі допустити проросійських політиків, проросійські сили. Нам потрібно справді очистити суспільство і будувати нову націю на нових засадах.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д1.